Культурна революція на Дніпрі. У мерії створили художню раду. До її складу увійшли 11 відомих діячів культури, мистецтва та працівників медіа. На першому засіданні члени худради домовилися про спільну працю. Із чого почне оновлювати культурне життя новостворена рада при міському голові, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ще до початку першого засідання члени нової організації встигли поділитися думками стосовно конкретних заходів, за які можна братися вже зараз.
Возможность создания фестиваля детского и юношеского кино у нас в городе, на которое можно собрать, во-первых, у нас есть хорошие мультиплексы, во-вторых, под это можно собрать очень интересную публику.
У місті є досвід створення небачених досі проєктів. Треба лише не стримувати фантазію. Директор музею українського живопису порівнює натхнення, з яким його співробітники проводять заходи, із творчим вихром.
Произошло как бы это завихрение. Вот если это продолжить, вот эти все эти вещи, уже репутация в киевских художественных средах о музее, так сказать, хорошая. Только надо вот это поддержать.
У кожного з цих людей є багато пропозицій стосовно великих справ, тих, що дозріли, і тих, які необхідно відроджувати. Наприклад, фестиваль «Джаз на Дніпрі» багато років був візитівкою міста і зараз незаслужено забутий. А ім'я нашого земляка Олександра Галича могло б дати назву новому співочому фестивалю.
Уже ведутся переговоры с тем же Макаревичем, который сделал диск по песням Галича, там еще там с Никитиным. То есть, да, пусть эта тема, может быть, она не такая молодежная, как Лига смеха, но, с другой стороны, это вещь, которая просто необходима, чтобы город ощущал, что это как бы его пласт, что Галич — это наш.
Втім, у мріях про нове культурне місто треба іноді спускатися з небес на землю, вважають деякі учасники розмови.
Нужно создавать инфраструктуру. Надо, чтобы к нам ехали.
Согласен.
Все понимают, о чем мы говорим.
Більш за всіх мету створення художньої ради розуміє міський голова, бо він її ініціював.
У нас худсовет — это же не комплементарная.
І не на порожньому місці, а гарантувавши надання 12 мільйонів гривень на реалізацію кращих проєктів.
У нас нет в этой ситуации как бы лимита по времени, все это можно обсуждать, и вы будете как бы вырабатывать какие-то совместные решения. Я могу сказать другое, что у меня к художественному совету просьба в каком разрезе работать в том числе не только с лидерами общественного мнения, но, так сказать, и с умами. То есть мы должны для города сделать новую самоидентификацию. И мы должны для города разработать новую философию. Города, устремленного в будущее, а не в прошлое.
Борис Філатов впевнений, що цей колектив допоможе втілити проєкт «Культурна столиця» у життя, тому гальмувати процес не треба. Щойно створена організація обрала голову, заступника та секретаря і починає працювати.
Смысл вот создания художественного совета – это некая лоббистская, я не побоюсь этого слова, организация, которая будет отстаивать интересы культуры, доносить его до городского головы эти интересы.
И стараться, чтобы это все воплощено было в жизнь. Культурная столица – это многослойная такая история. Даже в этом году у нас заложена достаточно, ну, нормальная сумма для того, чтобы мы могли реализовывать наши проекты. Но надо определиться действительно вот с приоритетами.
Першим яскравим підтвердженням успішного лобіювання культурних питань стане фестиваль «Джаз на Дніпрі». Його планують провести у вересні під час святкування Дня міста. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.